Неймовірно красивий тортик червоний оксамит. Отже, для тіста збиваємо розтоплене вершкове масло, додаємо до нього цукор або цукрову пудру, збиваємо, додаємо 3 яйця, вершки і харчовий барвник, я його розводжу у теплому йогурті. Розвела його повністю, до борошна додаю окремо какао, сіль, розпушувач, соду. Все перемішую і просіюю окремо в миску. Додаю яєчне вершкове масло і додаю масу з барвником. Все гарно перемішую до однорідності маси. Розділяю наше тісто на дві частини, це буде два коржа. Перший корж я випікаю у формі, змащеної рослинною олією до готовності, потім випікаю другий. Для крему збиваємо вершки з цукровою пудрою, додаємо крем-чіз і теж збиваємо все однорідну масу. Після того, як запеклися наші коржі, ми даємо їм ще години 3-4 остигнути. Зрізаємо верхушку та складаємо наш торт. Дно посуду змащуємо кремом, кладемо перший корж, змащуємо його гарно кремом, кладемо на нього другий корж і теж його і бока змащуємо кремом. Із верхушок, які ми зрізали, робимо крихту та повністю посипаємо наш торт, залишаємо на пару годин для пропітки і можна смакувати.